DOGE ставить під загрозу дані соціального страхування кожної людини, стверджує інформатор. Ера кібер-Хаосу, загрози, вразливості та необхідність нового підходу до кібербезпеки. Ми живемо в епоху безпрецедентного кібер-Хаосу. Новини про кібератаки, витоки даних і геополітичні кіберпротистояння стали буденністю. І якщо раніше кібербезпека сприймалася як нішева проблема, то сьогодні вона є наріжним каменем національної безпеки, економічної стабільності та особистої свободи. Останні події, висвітлені в останньому огляді новин, лише підтверджують цю тривожну тенденцію. Від потенційного витоку даних соціального страхування мільйонів американців до масштабних кібершпигунських кампаній, що фінансуються державою, і навіть атак на супутникові системи судноплавних компаній, кіберзагрози стають все більш витонченими, масштабними та руйнівними. І, що особливо важливо, вони зачіпають всі сфери нашого життя, від державних установ і критичної інфраструктури до приватних компаній і окремих користувачів. DOGE і SSA, коли ефективність ставить під загрозу безпеку. Історія з DOGE та адміністрацією соціального забезпечення SSA є яскравим прикладом того, як прагнення до ефективності та інновацій може призвести до катастрофічних наслідків, якщо не супроводжується належною увагою до питань безпеки та конфіденційності. Ідея створення Департаменту ефективності державного управління Ілона Маска, DOGE, як інструменту для оптимізації роботи державних служб, безумовно, заслуговує на увагу. Однак, як показує досвід, впровадження нових технологій і процесів повинно проводитися з урахуванням потенційних ризиків і з дотриманням суворих стандартів безпеки. Особливо турбує той факт, що співробітники DOGE, мабуть, ігнорували попередження фахівців SSA про недостатню захищеності даних, завантажених на хмарний сервер. Це говорить про некомпетентність, нехтування правилами або, що ще гірше, про свідоме ігнорування ризиків на догоду швидкості та економії. Потенційні наслідки цього порушення даних просто жахливі. Окрім прямої загрози крадіжки особистих даних та шахрайства, злом SSA може призвести до порушення надання соціальних пільг, дискредитації державних установ та величезних фінансових втрат. Цей випадок – серйозний урок для всіх, хто займається цифровою трансформацією державних служб. Необхідно пам'ятати, що безпека і конфіденційність – це не опція, а фундаментальна вимога. Китайська загроза, Salt Typhoon та глобальний кібершпигун. Кампанія Salt Typhoon, спрямована на телекомунікаційні мережі США та інших країн, є ще одним прикладом того, як держави використовують кіберпростір для досягнення своїх геополітичних цілей. Шпигунство, крадіжка інтелектуальної власності, саботаж критичної інфраструктури – це лише деякі з можливостей, які відкриваються перед державами, що володіють розвиненими кіберможливістю.
Особливо насторожує масштаб цієї кампанії, що охоплює потенційно 80 країн. Це говорить про те, що Salt Typhoon – це не просто група одиноких хакерів, а добре організована та фінансована структура, що діє під егідою китайського уряду. Федеральне бюро розслідувань справедливо вказує на невибіркові напади цієї групи, що говорить про прагнення до збору максимально можливого обсягу інформації, незалежно від того, чи є конкретна мета стратегічно важливою чи ні. Це свідчить про те, що Китай розглядає кібершпигунство як інструмент глобального домінування. Перебудова розвідки, деполітизація чи ослаблення. Ініціатива Тульсі Габбард щодо реструктуризації розвідки США викликає серйозні побоювання. Хоча ідея деполітизації розвідки, безумовно, заслуговує на увагу, обраний підхід може призвести до небажаних наслідків. Скорочення штату, закриття цілих офісів і включення Національного університету розвідки до складу Школи оборони Пентагону – це радикальні заходи, які можуть підірвати координацію і ефективність розвідки. Особливо турбує можливість втрати досвіду і фрагментації розвідувальної інформації. Критики справедливо вказують на небезпеку того, що розвідка буде змушена видавати політично вигідні твердження, а не об'єктивну, перевірену правду. Це суперечить самій суті розвідки, яка повинна надавати незалежну та неупереджену інформацію для прийняття обґрунтованих рішень. Іранський кіберхаос, Лабдукхтеган та напади на судноплавство. Атаки на супутникові системи і системи зв'язку іранських судноплавних компаній, організовані групою Лабдукхтеган, це яскравий приклад того, як кіберпростір стає полем битви між державами і недержавними акторами. Використання хакерів для саботажу критичної інфраструктури, такої як судноплавство, є небезпечною тенденцією, яка може призвести до серйозних наслідків для світової економіки та безпеки. Лабдукхтеган – це не просто група хакерів, а добре організована структура, яка, ймовірно, має підтримку з боку держави. Їхні дії свідчать про те, що Іран розглядає кіберпростір як інструмент захисту своїх інтересів і чинення тиску на своїх супротивників. Google та кіберборотьба – проактивний підхід чи ескалація. Ініціатива Google щодо створення підрозділу по боротьбі з кіберзлочинністю – це цікавий і перспективний проект. Активний підхід до виявлення і припинення операцій кіберзлочинців і спонсорованих державою хакерів – це те, що необхідно для захисту інтересів компаній і користувачів. Однак, необхідно пам'ятати про потенційні ризики, пов'язані з наступальними кіберопераціями. Ескалація кіберконфліктів, порушення міжнародних норм і правил – це лише деякі з можливих наслідків. Необхідно ретельно зважувати всі «за» і «проти», перш ніж приймати рішення про застосування наступальних кіберможливостей.
Важливо дотримуватися балансу між захистом своїх інтересів і підтриманням стабільності в кіберпросторі. Висновок: необхідність нового підходу до кібербезпеки. Світ кібербезпеки змінюється із запаморочливою швидкістю. Загрози стають все більш витонченими, а наслідки все більш руйнівними. Необхідний новий підхід до забезпечення кібербезпеки, заснований на наступних принципах. Проактивність: необхідно переходити від реактивного реагування на кібератаки до проактивного виявлення та припинення загроз. Співпраця: необхідно зміцнювати співпрацю між державними органами, приватними компаніями та науковими організаціями. Інновація: необхідно підтримувати розробку і впровадження нових технологій і методів забезпечення кібербезпеки. Навчання: необхідно підвищувати обізнаність і навички користувачів в області кібербезпеки. Міжнародне право: необхідно розвивати міжнародне право в області кібербезпеки і створювати механізми для запобігання і розслідування кіберзлочинів. Зрештою, забезпечення кібербезпеки – це спільна відповідальність. Тільки спільними зусиллями ми зможемо захистити себе від кіберзагроз і забезпечити безпечне і процвітаюче майбутнє в цифровому світі.